Зрозумів, що це вкрай важка психологічна, в першу чергу, гра.
А теніс так, він психологічно важкий, тому що ти сам, ти відповідаєш за все сам, і вся робота, яку ти робиш з командою за межами матчу, за межами корту, де ти змагаєшся, а в кінцевому результаті ти сам маєш перенести на результат, який ти робиш на корті. А в цьому випадку так, психологічно воно допомагає, тому що ти вже звиклий до тиску певного, звісно, не такого екстремального, як на війні, але ти звиклий до тиску і до певної міри відповідальності, де ти відповідаєш сам за себе і за щось інше. А де ж то в командних видах спорту ця відповідальність, вона розкладається на всю команду, і тобі якби легше. Тому, звісно, психологічна складова, вона а, допомогла, але і вона має свої негативні, скажімо так, внески, тому що ти як тенісист і всю кар'єру відповідаєш за себе, за свою команду, за те, кого ти береш в команду, кого ти звільняєш, коли ти поїдеш, що ти будеш робити. Ти потрапляєш в середовище, де командують тобою. І тут в тебе випадає такий психологічний дисонанс, тому що все життя ти керував своїм життям, а тут їм хтось керує. І ти маєш довіритись людям, які керують твоїм життям. А, тому в мене теж були певний момент адаптації до цього.